Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Volkswagen T чотири заміна радіатора пічки. Зазвичай всі рекомендують знімати всю панель, тобто всю цю торпеду, але я піду іншим шляхом, так як я вже знімав радіатора пічки. Хоча, якщо по пам'яті мені здається, на рестайловому там трішки було не так, але тим не менш, думаю, принцип буде однаковий. Починаємо з зняття з бардачка. Тут кришка одломана, тут є ось гвинти, е, тут зверху, раз, два, вже відкрутив тут збоку, отут є в бардачку. І з-під низу, зараз вам спробую показати. Так, де ж то він забув вже? А, ось я його тут уже викрутив. І тут він викручений також. Потім буду знімати оцю центральну консоль знизу. Е, потім буду від'єднувати е, тросики управління заслонками. А потім, ну, я зніму зараз консоль, це все і вам покажу далі, щоб не затягувати відео. Тут все, в принципі, крутиться звичайною хрестовою викруткою. Так, открутив тут на чотирьох гвинтах планочку, щоб добратися мені швидше до цього гвинтика, отут що в бардачку, тому що я його кручу, він проскакує, і буду його з цієї сторони випихати і від, від, відкручувати. Там ще один є. Ну, тут уже полазили очумілі ручки. Видно, що кулібіни полазили. Так, поки що граюся зняттям бардачка, тому що болти, я ж кажу, хтось повкручував не ті, що треба. Вони попроскакує, різьба не можна викрутити. Зараз буду гратися. І оцю е, центральну накладку цієї консолі. І далі буду вам показувати. І так, друзі, це якийсь треш. Тут болти і під плоску викрутку, і гаєчки заложені замість закладних. Ну, коротше, почти як в Жигуля все. Намучився, поки зняв бардачка. Потім, дивіться, тут акуратненько знімаємо фішечку. Ось тут на освітлення бардачка.
Так, зняв цю декоративну штуку, накладочку. Тепер остається в нас відключити сервопривод заслонки рециркуляції. Так, як же ж вам її показати? Як же ж вам її показати? Ось вона. От там. Такі є. Фішка є. Ось я її зняв. От. Ось тут провода мішають. Не знаю, чи щось видно, бо я не можу провірити. Нема мого колеги, щоб він допоміг мені знімати. Так, і потім від'єдную тросики і будемо переходити під капот. Так, також знімаємо фішку реостата. Ось вона. Стоїть в тунелі у нас. Блін, одною рукою незручно. Є. Це фішка реостата. Потім знімаємо оці тунельчики. Хоча, в принципі, може відкрутити, тоді легше буде. Ну, під капотом відкрутити, щоб воно був люфт. Може легше буде. Ну, я думаю, так. Коротше, тут уже дивитесь по тому, як краще виходить. Тут відкручуємо оці болти. Ось отут, отут, ось тут, знизу. От, щоб нам видвинути потім. А тут де ці трубки? Тут є ось болт, бачите, як вам показати, ось тут. О. І нижче там є горбик, або треба від, е, відривати шумопоглинач, або прорива... деякі ліниві проривають, отам просто прорізають дірку і там головка зразу під болт, тут нижче, тут є такий горбик видно. І здається все, якщо я правильно пам'ятаю, якщо ні, то включуся, ще нагадаю. Вирішив по-людськи зробити. Варварським методом не поступав, не прорізав, але наколов руки, таке враження, що якась скловата. А я працюю без перчаток, так як самі знаєте, чому незрячий, і мені треба відчувати все дотиком.
Що ж, пойду до салону, будемо пробувати знімати. Так, ну що ж, друзі, зняв оце лихо все. Намучився. Не так все легко. Довелося знімати ще е, верхнього повітряного тунеля. Бачите, що обдуває е, доверху. Ось. Тут мусив все поприбирати. Ну що ж, зараз буду замінювати радіатор, а тут, в принципі, нічого вже складного нема. Так, ну що ж, е, радіатора поставив нового фірми Nissens. Е, вже встановив на місце, на один болтик наживив під капотом, але не можу вставити верхній тунель. Придеться знімати оці повітроводи, відкручувати тут болтики. Зараз зніму другу решеточку, також відкручу, щоб вставити повітроводи. В принципі, важкувато трішки, але нічого. Погратися та й тросики вже поставив на місце. Все буде, діло йде до фіналу. Надіюсь, все буде добре. На цьому кажу вам до побачення, до наступних роликів.